Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо героя з Бравл Старс. Вгорі листочка намалюємо велике коло. Це буде голова нашого героя. З голови йде тулуб. Можна намалювати його як овал. Тепер намалюємо карман. Він формою неправильного квадрата. Ось такий кривий. Далі давай зробимо руки. Вони у нас йдуть в карман. Формою ось такого півкола. І вгорі ось так зробимо лінію, доведемо нашу руку. Так само з іншої сторони. Тепер давай внизу зробимо плоску форму, бо куртка у нас закінчується рівно. З-під куртки виглядає жовта футболка. Так само намалюємо лінію рівно. І тепер шорти. З шорт будуть йти ноги. Якщо в тебе не вдасться так намалювати, як в мене, ти можеш просто намалювати довгий тоненький овал і виділити колінку та стопу. Ось так можна додати плечико і почнемо малювати капюшон. Тут є кінець ось такий. І намалюємо замочок. Для цього малюємо квадрат. Попереду малюємо також квадрат, але трішки менший за розміром. І від нього прямокутник. Тепер намалюємо отвір в капюшоні. Ось таке криве коло. Веди лінії від замка до замка. На капюшоні намалюємо дві лінії, їх ми потім розфарбуємо жовтим. Також на капюшоні є ось така складка. І додамо на кінці язичок.
Тепер всередині можна намалювати голову. Для цього малюємо ось таке півколо, вона у нас виглядає. Тепер намалюємо шию, іншу лінію, і вона йде в плече ось так. І промалюємо йому обличчя. Носик в нього трикутний, ось такий. Ротик в нього посміхається збоку, і також в ньому виглядають зубки. Зубки намалюємо просто прямою лінією. Ось так. Очей в нього не видно, в нього є маска чорна. Тепер на капюшоні додамо пуговиць. Малюємо велике коло і всередині трішки менше. І також всередині хрестик нитками. Іншу пуговицю у нас не дуже видно, тому ми намалюємо просто ось таким півколом. Наш набросок вже готов. Додамо ось тут ще трішки плечика і почнемо розмальовувати. Для початку обведемо зеленим фломастером його куртку. Можна відразу намалювати складки на одязі. Ось так. Тепер візьмемо блакитний фломастер. Їм ми обведемо пуговиці, карман та шорти. Його тіло можна обвести коричневим фломастером. Це ніжки, ручки та голову. Сірим кольором обведемо замочок.
Чорним можна зробити пов'язку на очах та ротик. Жовтим кольором футболочку, яка виглядає, та узор на його капюшоні. Червоним кольором зробимо язичок. Також відразу можна зробити лінію для об'єму. Ось так. Стирачкою можна стерти всі зайві лінії олівця. Також чорним кольором забули зробити нитки на пуговицях. Замочок можна розфарбувати сірим олівцем, але ще можна зробити бліки. Ось такі фігурки залишити білим. Його куртку ми розфарбуємо зеленим, але ми зробимо трішки з об'ємом. Для цього дивись уважно, які лінії я роблю, і ось ці лінії ми розфарбуємо темним. Тобто на цей же олівець просто ми надавимо трішки сильніше, і у нас вийде об'єм. Ось тут на капюшоні. Також у нас будуть лінії і під капюшоном, на рукавах, по боках. І всередині капюшону також все у нас є темно-зеленим. Ось тут також ми розфарбуємо темно-зеленим. Також за замком у нас є тінь. Тепер під рукавами. Обов'язково тінь під пуговицями. Та на складочці також можна зробити тінь. Тепер все можна просто розфарбувати цим олівцем і сильно на нього не давити. Ось так гарно у нас виходить. Можеш поставити на паузу та ще раз подивитися, в яких місцях я зробила тінь.
Пуговиці ми зробимо блакитним, так само можна зробити тіньові частини. Для цього малюємо ось тут лінію і ось тут. І саму пуговицю розфарбовуємо цим же кольором, але сильно не давимо на олівець. Іншу пуговицю можна просто розмалювати, а на кармані і шортах ми обов'язково робимо ось таку тінь. Лінії на кармані з двох сторін і сам карман просто розфарбовуємо блакитним. І залишились шорти. Дивись там, де я роблю лінії. Це вгорі та всередині ніжки. І так само з іншої ноги. Всередині та вгорі. Тепер візьмемо жовтий колір, зробимо полосочку на його капюшоні та футболочку, яка виглядає. Колір його шкіри можна зробити тілесним або оранжевим, як в мене, але просто не давити на олівець. І виходить світло-тілесний колір. Тепер коричневим кольором ми на його шкірі зробимо тінь. Дивись там, де я роблю, ось тут на обличчі. У нас полукругла тінь від капюшона. Також на шиї від голови і збоку. І обов'язково на ніжках. Можна ще додати ось тут на ручках. Колінки у нас тіньові і бокова частина ніжки. І на іншій так само. Залишилось зовсім трішки. Візьмемо чорний олівець, розмалюємо йому футболку та маску на його очах. Тепер червоним язичок на його капюшоні. Не забудь поставити лайк та підписатися. Ось такий класний герой у нас з тобою вийшов. А ось найкращі малюнки з попереднього урока. До нових зустрічей на моєму каналі!